Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю.
Доброго ранку, діти! Незабаром ми з вами будемо відмічати свято День матері. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про найріднішу людину, про матусю. Бо все починається з мами. У останній місяць весни, у травні, коли природа мати наряджає свою доню землю в пишне вбрання, Україна відзначає надзвичайно світле свято – День матері. Погляньте на картини, де зображена мама. Зверніть увагу на те, з якою любов'ю, ніжністю мама дивиться на свою дитину, обіймає її, віддаючи їй все тепло свого серця. А як же виникло це свято – День матері? У календарі для свята мами відзначено особливий день, яке святкується у другу неділю травня. Святкування стало доброю сімейною традицією. Вперше це свято почали святкувати в Америці, а згодом і в інших країнах світу. У цей день вітають матусь і бабусь і дарують їм символічні подарунки. Родини збираються разом, щоб подякувати своїй найріднішій людині за все і присвятити їй час. На відміну від свята 8 березня, з Днем матері вітають жінок, які вже стали матусями. А привітання і подарунки отримують саме від дітей, які вдячні їм. Вони дарують квіти, листівки, присвячують їм вірші і пісні. Для мами головне не подарунок, а увага, привітання з Днем матері. Мама як весна, з нею завжди тепло, затишно і світло.
Матуся – берегиня роду. А як ви звертаєтеся до своєї матусі? Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, ненька, неня, ненечка. Мама – перший учитель і друг. Вона завжди зрозуміє, втішить, допоможе. Послухайте казку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Ти хто такий? Де ти взявся?
Я совеня.
Відповідає мале.
Я випало з гнізда, не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму.
Так а хто ж твоя мама? Питає соловей.
Моя мама сова.
Гордо відповідає совеня. Так а яка ж вона? Питає дятел.
Моя мама найгарніша.
Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд.
У неї голова, вуха й очі такі, як у мене.
Відповідає з гордістю совеня. Ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Так ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора.
Неправда.
Закричала совеня.
Мама в мене найгарніша.
Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Діти, пригадайте, а що трапилося з маленьким совеням? А як маленьке совеня описало свою маму?
Всі мами хороші на світі, але для кожної дитини її мама найкраща. Тож, любі малята, розкажіть своїй матусі, яка вона? На яку квіточку схожа ваша ненька? Чому ви любите свою матусю? Які асоціації виникають у вас при слові «мама»? У кожного є мама. І у слоненяти, і у тигреняти, і у цуценяти. У мами курки дитинча. Курча. У мами кролиці дитинча. Кроленя. У собаки дитинча. Цуценя. У мами корови дитинча. Теля. У мами качки дитинча. Каченя. У мами вівці дитинча. Ягня. У мами кішки дитинча. Кошеня. У мами кози дитинча. Козеня. Молодці! В народі говорять, без матері і сонце не гріє. Дитина плаче, а матері боляче. На сонці тепло, а коло мами добре. У ваших матусі татусів теж є матусі, це ваші бабусі. Тож не забудьте у цей день привітати своїх бабусь.
А за що ж можна подякувати матусі в цей день? Мила матуся, дякую тобі за першу колискову. Люба матуся, дякую тобі за рідну мову. Дякую, рідна, за ласку, за тепло і безмежну любов, за щасливе дитинство і казку, за посіяне в серці добро. А ще матусі можна подарувати гарного віршика. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами. Любі діти, бережіть і любіть матусю і бабусю. Гарного вам дня! До побачення!